Ось вона. Ля Роз де Малінар. Теж три роки їй, теж воєнна ця квітка, війну сажала. Я ж говорю, люди тікали, а я брала і саджала квіти. Просто, щоб розраду собі знайти. Хоча в мене і так було вже багатенько, все рівно я саджала. Так що ніколи не будемо відчаюватися ні в чому. Ось вона та чорна квітка така красуня. Ось розпускається теж. Теж розпускається. Ну, вона бистро-бистро така квітка, вона зразу, раз вона.